Якщо ти ще не знаєш, як приготувати крашенки на Великдень, то зберігай цей неймовірно легкий рецепт всього з двох інгредієнтів. Для цього тобі потрібно взяти 3 яйця, перекласти їх в глибоку посудину, туди ложку куркуми, додати трішки каркаде, залити це все водою, туди ж додаємо пару ложок оцету, трішки солі і готово. Також багато різних варіантів, як покрасити крашенки, є у мене на каналі, тому переходь, підписуйся, став лайки, зберігай та ділись з друзями, щоб вони також могли приготувати найгарніші крашенки на світі. Варимо наші яйця десь 10 хвилин, трішки помішуючи, потім залишаємо або на ніч, або на пару годин. Я залишив на 4 години, і в мене вийшли такі нереально гарні крашенки. Єдиний мінус, про який тобі зараз розкажу, щоб ти не повторив цю помилку, викладай їх на рушнички. У мене рушничків, на жаль, не було, я виклав просто на миску, тому вийшли такі жовті відтінки, але це не завадило все рівно такій красоті. Потім натираємо це все олією, і наші крашенки готові. А ти обов'язково в коментарях поділись, як ти красиш крашенки на Пасху і чи взагалі це робиш. З тебе лайк та підписка. Смачного!